Поки УПЛ на паузі, а увага всієї футбольної спільноти прикута до матчів збірників, у клубних таборах якраз той момент, коли є час віддихатися після перегонів у чемпіонаті та спокійно відпрацювати нові ідеї на практиці, награти комбінації та дати шанс усім тим, хто здоровий, ну і, звичайно ж, новачкам. Так, звісно, контрольний матч то не про турнірну таблицю. Це скоріше як своєрідний полігон, на якому можна без тиску експериментувати зі схемами, підкидати хвилини хлопцям із лавки та награвати основу перед справжніми зарубами у чемпіонаті.
Контрольний матч із «Зорею» за домовленістю сторін було вирішено зіграти по добре знайомим обом наставникам команд схемою. 4 тайми по 30 хвилин кожен. На початку першого слоту більш активними виглядали номінальні гості. Синьо-білі без особливої гостроти декілька разів намагались прорвати оборону луганчан, але це були лише наміри підпортити голкіперу суперників настрій. Пізніше вже прийшла черга попрацювати в рамці воріт Льопці, який на останньому рубежі діяв дуже впевнено. І все ж таки на 13-й хвилині м'яч влітає в наші ворота. Щоправда, одразу рефері зупиняє радість «Зорі», тому як за мить до цього була зафіксована гра рукою. На екваторі тайму знову непоганий відрізок в атаці у виконанні синьо-білих, і знову втрачаємо чудові нагоди відкрити рахунок. А далі до кінця першої 30 хвилинки гра перейшла під контроль «Зорі». Підопічні Скрипника відчутно додали втиску, і все ж таки команди на перший антракт пішли за рівного рахунку 0-0. Другий тайм перейшов у змагання, хто краще виконує стандарти. Було декілька перспективних підходів з обох боків, але жоден так і не досяг бажаного результату. Суперники трохи полоскотали нерви один одному, на тому і все. Непоганий підхід ближче до завершення другого тайму був у Лосенка, але м'яч трохи розминувся із каркасом воріт. А ось майже під свисток арбітра на другу перерву луганчани вийшли вперед. 59-та хвилина. Маткевич 1-0. Далі суперники беруть довгу паузу, аби майже на 100% змінити склади та продовжувати виконувати кожен свої завдання. Третій тайм у футболі, хоча і має інший підтекст, але тут було зовсім не до жартів і не до відпочинку за колісами футболу. І якщо перші 15 хвилин були повністю за суперниками, то догравали цей відрізок протистояння вже під піддиктовку Кудрівки. Ось тут рефері мав всі підстави ставити точку в ворота «Зорі», але вирішив, що на порушення правил тут не тягне. Чергова перерва в матчі.
Четвертий тайм вийшов найцікавішим на події. Після того, як тренери знову провели декілька змін у своїх складах. Ось так на 93-й хвилині втрачає нагоду зрівняти рахунок Світюха, пробиваючи головою повз ворота. За 2 хвилини Рогозинський вийшов на побачення з кіпером Зорі, але Валерій і пас не віддав партнерові, і сам заметушився з прийняттям рішення. На 97-й хвилині Мачелюк розряджає свою гармату, але Турбаєвський грає бездоганно. І знову Кудрівка в атаці. Ось так на 99-й хвилині Литовченко намагається обвідним ударом вразити ворота. Не пощастило. Хто шукає, той завжди знайде. Затяжна навала Кудрівки врешті-решт приносить свої плоди у вигляді голу, який оформив Матвєєв, в метушні проштовхнувши м'яч у ворота. 1-1. А за 2 хвилини злий геній Зорі Маткевич знову виводить свою команду вперед, ефектно оформивши дубль в матчі. Небезпечна атака Кудрівки і знову падіння у карному майданчику поза увагою Деревинського. А за 3 хвилини до завершення матчу Вантух прошелестів лівим флангом, зробив простріл на дальню, де Слесар і поставив крапку в цій насиченій та цікавій дуелі. Зоря Кудрівка 3-1.
В контрольних матчах голи, можливо, і не такі важливі, як в УПЛ, і тим не менш прокоментую власний гол.
Дмитро Каркішка розібрався на фланзі, прострілив, і там серія рикошетів, і запхали цей м'яч. Було важко, добра, добра молодь, був гарний спаринг.
Так, добряче набігалися. У нас було ще по два тренування 3 дні підряд, тому під навантаженням.
Могли сьогодні більше все ж таки забити?
Могли, звісно, але це футбол, і хто більше заб'є, той виграє матч. Ми працюємо над тренуванням, над реалізацією захисники навіть. Так що з цим, я думаю, в чемпіонаті не буде проблем.